Ford Focus 1, 2000 рік, заміна задніх тормозних колодок. Такий він в такому якби в кузові, чорний, ну тут мало місця, щоб показати, це треба на дворі показати. Що інтересно, що з кліматизацією, верніше з кондиціонером, і парктронік хтось поставив вже, такий трошки стеклоподйомники є. Якби така машинка інтересна. Власник хоче замінити задні гальмівні колодки. Сьогодні все покажемо наглядно. Все, що можемо, все підскажемо. Що лично я роблю першим ділом? Першим ділом я підходжу і, так як я вже зробив, затягнув ручник. Я так скажу, ту сторону я зробив, там все вже хорошо тормозить, все це, я все зробив, все побачив, як воно йде, які сложності. І тепер дивіться, ручник затягнутий, провіряємо, який в нас ручник був. Дивіться, оп, оп. Ручника тут і який не було, так, трос натягнутий, але там вже та механізм доводки або колодки, щось не то, вже треба тут, через то будемо зараз сюди лізти. І перше, що нам треба зробити, ось де ми бачимо таке вже отверстие, хтось вже питався, заганяємо сюди просто отак отвертку, б'ємо молотком. Я просто отаку буду не заморачуватися, ось доберу отвертку, забиваю туди і виймаю її. Ну, що зробиш? Ну і на відео я забув тоді сказати, що ручник обов'язково треба відпустити. Я його, по-перше, що відпустив, і по-друге, там ще є такий болтик, я потім вроді би я показую. Я його відкрутив там до максимально, щоб трос максимально ослабився. І тільки після цього приступати до знімання барабану. Тепер нам понадобиться головка на 27, а ні, на 30. На 30. І якщо у вас немає гайковерта, то цю процедуру зробіть перед тим, як знімати колесо. Якщо же ж хоча б якийсь акумуляторний гайковерт, то можете зробити як я. Все, гайка у нас відкручена. Так. І тепер саме сложно в цій процедурі. А може бути і не сложно. З тої сторони, в принципі, пішов добре. Я маю дуже велику надію, що з цієї сторони він теж піде. Легенько, хоча бачу, що він вже не йде. А такими движеннями крутимо і тянемо. Туди-сюди. От. Питаємося його стягнути, тако вставляю я ці дві отвертки. І отак його вліво-вправо. Може хтось скаже, що цей кожух там такий слабенький. Якщо вам слабенький, то робіть так, як знаєте. Коли вам треба буде зняти, то будете точно так само робити. От, дивіться, він вже трошки, трошки йде.
Добре, тут ставимо отвертку і зафіксуємо. Потім будемо подавати. Наша задача, щоб колодки. Чого він не хоче злазити? Тому що на барабані є там буртик 100%, я просто уверений в цьому. І тепер колодки розійшлися до того буртика під той внутрішній діаметр. А буртик трошки більшого діаметра. І тепер колодки повинні зійтися трошки, щоб він той до діаметра того буртика, і тоді тільки він нас злізе. Через то нам треба отак його зараз мучити і виводити. І паралельно, дивіться, вже тут влазить палець, то попробуємо. А так його прокручуємо і тянемо. І я думаю, зараз він. О, пішло вже то, так. Пробуємо другу сторону. О! Во, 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 давай, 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 давай. Дружище ти наш, во, ти вийшов. Це просто неймовірно. Ну, ось так виглядає сам механізм. Дивіться, бачите, пружинка одна заводиться, тут куча ізноса сюди, нижня заводиться в отверстие. Так, два солдатика маємо. Далі друга пружинка заводиться от сюди. Я для чого це знімаємо? Бо по-любому хтось зараз буде дивитися, шукати, як його зібрати. Цей край заводиться сюди. Ця пружинка цього механізму заводиться сюди і заводиться от туди. Так, ну і остальне зараз будемо показувати. Так, перше, що нам треба, нам треба достати ці фіксатори звідси, так? Для цього можемо їх просто вибити. О! Один єсть, другий єсть. Так, виймаємо, сразу дивимося на їхній стан. І, до речі, якщо у вас ці солдатики поломані, або ці вже пружини сильно ржаві, то іноді треба запастися сразу. Так, тепер що я роблю? Тепер я вставляю, видно там? Видно. Вставляю сюди, виводжу один край. І тепер вийшло почти що чудо. Ще з другої сторони вивів другий. І отак ми його просто все звідси виводимо. Так. Давайте так покажемо нашим глядачам. Тепер зводимо його і від'єднуємо від цього, від ручника. Або можемо здавити. Добре, одну пружинку знімаємо. Так. І тепер нам тако його відвести. В общем, дивіться по цій пружині. З тої сторони, мені кажеться, була слабша. А тут така прям серйозна. Отак я її ось так. Раз.
І тепер просто туди в ту. О, давай, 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 дружище. Все, вилізло, все розпалося. Так, і тепер нам стає зрозуміло, чому не робив нас ручник. Є в нас такий механізм, який мав би довести ці колодки, довести весь цей механізм, але він що? Зараз ми побачимо, що, дивіться, я зараз зніму цю пружинку. Во. І дивіться, оця штучка повинна переміщатися туди, в ту сторону і крутитися отак. Дивіться. Вона що? Приржавіла. От уже перші движення в неї появляються, але якщо я вставлю отвертку, так, вона взагалі не хоче ходити. Добре. Через то, хто б що мені не казав, я буду що робити з нею? Мастити, правильно. Бо якби вона була жирна, вона б тут десь обпала би пилюкою там чи там, а всередині би не приржавіла. А так вона приржавіла і ручник до відзення. Кажуть поляки, типу до побачення. Все. От, ви поняли зараз. От, я вже починаю її розробляти. В общем, вичищаємо, розробляємо, змастюємо і збираємо все назад. Ну, ось так зараз виглядає цей механізм. Так, він припаде пилю, я з вами согласен тут. Але то буде тільки пилюка, то не буде ржавчина, він ніколи не заржавіє там друг до друга. І тепер що ми робимо? Тепер ми його перевертаємо, заводимо пружиночку сюди і надіваємо його на... Добре, можемо звести його так даже. Давай, надівайся. О, так. Ну і перше, що я виставляв його примерно десь в такому положенні, щоб воно було десь, напевно, отак на рівні з цим. А потім вже її регулював. У нас нові тормозні колодки. Так як і ви вже знаєте, да, якщо барабан, одна отака тонша, друга грубша, навіть нові так. Має тут такий номер. Може комусь треба. 213 687. Так, і тепер що ми робимо? Тепер ми беремо нашу колодочку нову і беремо нашу планочку. Так, і маємо це зараз зібрати. І завести сюди пружинку. Значить, півчаса програвся з цією пружинкою і все-таки придумав, як її туди завести. Берете такий ключ, чіпляєтесь за оце, так, то що по-другому її просто не здавиш. З тої сторони хоч би й що. І отак от ми виводимо його, виводимо отверточкою, і вона туди благополучно зараз у нас вже, ну, маю надію, сяде добре, якщо.
В общем, наверное, це саме сложне в цій процедурі. Ну, не знаю, що з тою пружиною. В общем, отак от я зловив, і тепер все-таки мені вдалося це зробити. Тепер зараз ставимо назад цей механізм. Так, починаємо процес зборки. Значить, отак у нас буде стояти воно, так. От. Значить, заводимо цю пружинку сюди. Так, тепер знімаємо його. І заводимо його пружину сюди. Ладно, я це зроблю отак, напевно, так де лучше мені. Так, тепер заводю його сюди. І тепер отако його туди раз. Во, воно на місці. Так. І тепер ставимо її поки що сюди ось на місце, щоб вона була у нас отак от на місці. Так. Вот. Перше, що ми робимо? Так, беремо, значить, приготували ми ось до у нас є пружинка, так. Поставили цю пружинку, там завели її. І тепер заводимо її сюди, ось до, так. Ай, ну чого ж ти вилазиш? Добре, заводимо її. Видно там що? Видно. Так, по-другому ж не складеш. Так. Ну, можемо і так. Так теж погано. Ставимо наоборот, значить, так. Заводимо її сюди. Це чіпляємо там, ставимо це сюди. Це опираємо сюди. Ага, ні, і нам ще треба цей механізм. Щоб цей механізм. От він у нас зразу совпав. О! От я зараз совпало. Так, він сів на місце своє, так. І тепер у нас ще є нижня пружинка. Нижня пружинка у нас теж буде надіватися в прямому ефірі, можна сказати, отак. Так, і тепер весь цей механізм треба отак от раз. Але бачимо, що зараз от сильно розведені вони, так? Для цього нам треба попустити їх зараз. В общем, перед тим, як попускати, нічого ми не будемо поки що попускати. Нам треба їх зловити тепер на ці солдатики наші, так? Драгоценні наші солдатики, так? Виставляємо так, тепер беремо, кого руки як плоскогубці, то хорошо. Завів, завів.
І готово. Ну, в общем, ви поняли, да? Я, допустимо, так роблю. Так, підзаводю, підстукаю, щоб сіло на місце. Вот. Один єсть. Ну і точно так само роблю другий, бо зараз вже не можу якось знайти. І так, пробуємо надівати. Так. І так, що у нас? По факту у нас взагалі не налазить. Треба зводити ще колодку. Як ми зводимо колодку? В принципі, це не сильно сложно. Ось є в нас отакий механізм. От. В цьому місці. Де воно? Отак. От я його туди раз і відвів. А якщо мені треба наоборот розвести барабан, так, я що роблю? Я отак раз, раз, раз і виводю. Так, в даному случае я хочу максимально звести їх, так? Я що роблю? Я нажимаю і отак прокручую туди. Так? Пробуємо. Ну, вже хоче пробувати щось надіватися, але колодки не відцентровані по висоті, я б так сказав. Треба чи низ, чи верх, вище. А щось десь не так. Зараз мені кажеться. Добре. Що покажу? Коротше, надів я його до кінця і сильно затирає. Повинно легенько, тільки легенько затирати, так? Через то пробую ще раз максимально, наверное, вже зводити його до мінімума, щоб у нас колодки максимально зійшлися. Так. От. Я думаю, що це вже воно, так? І тепер пробуємо ще раз. Ну, трохи задіває, але зараз побачимо. Ще попробуємо піджати гайкою. Можна відцентрує якраз до добре. Так, в общем, надів я його. Дивіться, прокручується, трошки задіває. Може, трохи більше там, чим даже положено, але я вам скажу, що так. Та сторона, допустимо, в мене тільки трошки черкала. І все робить. То, що дивимося на трос. Затягуй ручник. Так. Провіряємо.
Є. Так, пускай. Все, бачите? Назад вернулося тільки трошки. Якщо я зараз таку потягну, то ще вернеться, багато вернеться. І тільки після того, коли я верну, а ну ще раз затяни. Сильніше. Так, пускай. І це, бачите, почти не вернулося. Якщо я візьму зараз, то колесо так і держить. Його з трудом отак прокручуєш. В ітогі що? Колодки то ми замінили, і вони і ручник робить, і все тормозе. Але трос не вертається назад, так як він там вже закис, так як закисший був оця рейка. В ітогі це колесо нормально не доводилось. В ітогі цей трос теж, там щось він собі там не грав ніяку роль. Він там мав якийсь ход малюсенький, виходить. Зараз ми тягнемо його більше. І він назад не вертається, колесо клине. Через то, що треба робити? Щоб був ручник, правильно замінити троси. Ну, а так, то, в принципі, заміна колодок произошла.